Точно не скажу, але в Києві зараз 5 тисяч таксі. Це тільки тих, які платять податки. Скільки грачів, не знає ніхто. Єдине таксі, де не треба платити гроші, моє. Я сам кому хочеш дам. Десь в якій книжці прочитав таку фразу: вміють все-таки православні будувати свої храми. Ну дійсно красиво, дивіться, на пагорбі, ці маківки видно дуже і дуже здалеку. Але у київському пейзажі, у київському ландшафті з ними починають сваритися забудовники житлових будинків, які теж, виявляється, вміють будувати будинки. Ось яскравий приклад різних підходів та різних цілей. Ну там зрозуміло, висока духовність в основному. А тут чиста комерція, чиста комерція. Тому що гроші і віра рухають цим світом. Ну, в нашому випадку гроші і знання. Ну, а також віра у свої можливості. Це програма «Таксі». Мене звати Григорій Герман. Їдемо роздавати гроші за знання.
Метро Дарница, 25 гривен.
Поїхали. Закривайте.
Ого! Что это такое?
<laughs> Що це таке? А то ти не знаєш, що це таке? Програма «Таксі».
Попали мы.
Ви попали 100%. Причому, залежно від того, як попали ви, попав я. Тому що, знаєте, хлопці, якщо ви зараз доїдете до станції метро Дарниця, то мені доведеться видавати вам гроші там.
Це добре.
Якщо не доїжджаєте, тобто робите три помилки, то виходите знову під сніг.
Жалко.
Так не хочеться ж?
А кому хочеться?
Холодно на вулиці.
А кому хочеться?
Зовсім.
Тому давайте, згодні?
Так, згодні.
Їдемо? Їдемо.
Кто не рискует, тот не пьет шампанского.
Молодець. По-перше, як вас звуть?
Саша.
Макс.
Слухайте уважно, Саша і Макс. Ви відповідаєте на запитання. Спочатку відповідаєте на легкі запитання, їх 5, вони по 20 гривень. Далі відповідаєте на середні запитання, їх 5, вони по 50 гривень. Далі відповідаєте на складні запитання, вони по 100 гривень, їх безліч. У вас є дві підказки. Перша підказка – це ви комусь телефонуєте. Друга підказка – це ви виходите на вулиці і у когось питаєте.
Зрозуміло.
Слухаємо перше легке запитання.
Скільки градусів має розгорнутий кут?
90.
180.
О. 180.
Правильно, правильно, правильно.
Чуй.
180 градусів. Як на мене, надзвичайно легко. Аж якось підозріло легко, да? Слухаємо наступне легке запитання.
Яку мрію несе герой цієї пісні Володимира Івасюка?
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду.
І як піду.
Мила моя, люба моя.
Хлопці так не схожі на шанувальників творчості Володимира Івасюка. Але відповідь давати треба.
Я не знаю. Я що-то не можу в'їхати.
Дуже різно, але ну, з українських мало.
Бачите, ось де собака порилася, як то кажуть.
Да.
Ось. Відповідь. Немає відповіді. Це означає незароблені 20 гривень у програмі «Таксі». Хоча насправді відповідь була дуже простою. Мрію молоду.
Ну, дорогу, молоду.
Молоду. Ж воно ж там читалося все. Дорогу менше. А от мрію молоду красиво туди входило, тому що там воно і було. Ми слухаємо наступне легке запитання.
Які тварини зробили героєм діда Мазая?
Зайцы.
Ось з дідом Мазаєм у нас все нормально. Це не Івасюк і це не Плач Єремій. Дід Мазай – це наше все.
Ну да.
Правильна відповідь. Дід Мазай і зайця. Що він з ними робив?
Ловил.
Він їх рятував.
А, так.
Зайці, він їх не ловив. Вони самі до нього застрибували. Всі пам'ятають? Тоді переходимо до наступного легкого запитання.
Що хокеїсти пасують один одному?
Шайбу.
Шайбу.
Так.
Нормально, спорт, Дід Мазай – це наші інтереси.
Все перемешано.
Тут ми почуваємо себе впевнено, це наша стихія.
Це наша стихія.
Слухаємо наступне запитання.
Героєм якого твору Миколи Гоголя був Чичиков?
Читав.
Будем подказку. Будем подказку дзвонити.
Берете підказку?
Да.
Дзвоните чи виходите? Ну, виходити тут нема куди насправді. Так.
Та да, ми позвонимо. Алло, Вова, це Макс. Ну я, короче, тобі з передачі дзвоню таксі. Поняв?
Поняв.
Помоги, питання. Герой твору Гоголя Чичиков. Що це за твір? Точно? Все, давай, спасибо. Мертвые души.
Мертві душі.
Мертві душі.
Кому дзвонив? Чим друг займається?
Друг Володя.
Чим займається? Вчиться?
Ну, можна так сказати.
Скажи мені, він вчиться краще за тебе?
Ну, він на другому курсі. Ну, він, да, він на четвертому, я на другому.
На іншому курсі? От шкода, що не можна провести такі от паралелі, тому що Володя, він відповів правильно!
<laughs> Да, я думав, ну щось.
О, що ти думав, а не сказав?
Треба було говорити, но засумнівався.
Хлопці, чим займаєтесь? Розказуйте.
Займаємось.
Учимося.
Та я розумію, що вчитесь, ну а крім навчання, працюєте десь?
Спортом займаємось.
Спортом?
Так. Обидва спортсмени.
Яким?
Тренажерний зал, легка атлетика.
Ви не те, що там ходите в секцію, у вас є тренер, який каже вам, що ви є олімпійською надією України, ні?
Да. Ні. В секцію не ходимо, якби.
Ходили раніше, але зараз немає можливості.
А зараз якби.
А ходили так само, ходили на легку атлетику?
Ні, я ходив на бокс трішечки.
То. О, а чого ти бокс кинув, Макс?
Ну, не вспіваю вчитись, немає можливості.
Ну тоді розказуйте, пацани, а де ви навчаєтесь?
Державна академія керівних кадрів культури мистецтв.
Ким ви будете, коли його закінчите?
Я буду менеджером-економістом.
Макс, ти чим будеш займатися?
Ну, я мистецтвознавець. Отак.
Ти моя радість, мистецтвознавець! Ви ж майже ж були, ви подивіться, що відбувається, да? Колишні боксери і майже мистецтвознавці, обидва.
Майже мистецтво.
Ну це ж зовсім інша справа. Їдемо далі, слухаємо середнє запитання. Середнє запитання по 50 гривень. Середніх запитань буде 5. Слухаємо перше з них.
З яким німецьким містом пов'язана назва однієї зі страв Макдональдсу?
Ну, для того, щоб було більш зрозуміло, можу, Максе, тобі зарекомендувати спробувати з'ясувати семантику однієї із назв страв у Макдональдсі та провести невелику екстраполяцію цієї семантики на географічну карту сучасної Європи.
Да. Страсбург? Да. Ну, ми думаємо Страсбург.
Що?
Страсбург.
От ви зараз, пацани, реально сіли в машину програми таксі, щоб з мене познущатися, да?
Та ні, ви що?
Спокійно, Григорійович, спокійно. Я брила. Я скеля. Я залізний Фелікс. І мені потрібна відповідь на це надзвичайно середнє запитання, яке чомусь коштує 50 гривень.
Ще. Ну, якось Гамсбург. Ну, що це з Бург?
Відповідь!
Гамсбург. Ні.
Як?
Гамсбург.
Вітаю вас, панове з Німеччини! У вас з'явилося нове місто – Гамсбург.
Гамсбург.
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь. Це місто Гамбург.
Гамсбург. Ну.
Від якого пішов, власне кажучи, гамбургер. Ну так, це фонетично він пішов. Насправді, Гамбург до гамбургера не має ніякого геть відношення, а має відношення до хем, тобто то ветчина, да, шинка, свинина.
Так як ми наближаємось до станції метро Дарниця, ситуація стає дуже цікавою, тому що зараз ми з'ясуємо, вийдете ви на метро Дарниця із грошима чи без грошей. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яким видом спорту завідує НХЛ?
Окей.
Хокей.
Окей.
Ну, якщо хокей, то окей. Це була правильна відповідь. Бачите, тут немає ніяких сумнівів. Тут все нормально, дали відповідь без Габсбургів, без всього оцього, що у нас було перед цим.
Габсбургів.
Хлопці, ви ж розумієте, що 130 гривень – це несерйозно.
Взагалі.
Супергра. Одне запитання, одна відповідь на нього. Якщо даєте правильну відповідь, отримуєте не 130, а 260. Якщо даєте неправильну відповідь, то отримуєте 65.
Да. Да? А що нам? Чи не інтересно?
От після Габсбурга спробували б ви мені зараз сказати ні. От стільки б спробували! Слухаємо запитання супергри.
Як називається розпис на руках східних жінок?
І як назло, жодної східної жінки в машині.
Ну, тату, це не розпис. Боді-арт.
Я це теж не знаю.
Мабуть, ми не знаємо. Так. Ну, їдемо.
Мені подобається цей яскравий сумнів у власних словах. Да? Мабуть, що ми не знаємо. Це сказали два орла, які не вимовили жодного варіанту. <laughs> Ну, жодного пристойного варіанту.
Ну, тату, боді-арт, все що, ну це зовсім.
Тату і бодіарт, зрозуміло. Ні, хлопці, це зрозуміло, що це неправильні відповіді. Значить, 65. Правильна відповідь, я розумію, що вона вам нічого не скаже, але запам'ятайте. Менді вона називається. Менді. Менді. Ну що, 65 гривень – це теж гроші.
Де комусь місце?
Та ну Бог з вами, що, ви виграли у програмі таксі, 65 гривень, все нормально. Ну, пішли на вулицю. 50. Давайте 5 гривень мені здачі.
Бідні студенти. Ну,
Ой, у тебе є 2 гривні. Раз, два.
ну,
І у тебе є
що отак, да.
А, і воно ще гривна.
2 гривні. Он ще гривня. І студенти жадібні пішли нині.
Та чого жадібні?
Да жадібні, жадібні. Давай 5. Нічого страшного. Передавай комплекс фолічним образом зображення Озіріса 4-ї династії фараонів. Все, я зрозумів. Це наше мистецтвознавське. Все, бувайте, орли.
Такий цікавий процес зараз відбувається. Процес погрузки неправильно припаркованого транспортного засобу на погрузчик. А процес цей цікавий тим, що насправді, якщо ви не знали, то розказую. Усі, хто подавали в суд на ці погрузчики, то вони всі виграли свої справи. Суд визнав, що їхню машину евакуювали та й взагалі зачепили абсолютно незаконно. Висновок: вивчаємо закони, заводимо собі адвокатів і починаємо зшибати гроші з держави. А що робити? Якщо держава не права, вона має за це відповісти. Да. Ну, поїхали. Боже, стоять, стоять, мерзнуть, серце кров'ю обливається. О, мої радості, що ж ви так от это? Та з іншого боку.
До Майдану візьмете нас? До Майдану візьмете нас?
Та візьмем, звісно. Ширше двері можна відкрити, можна. Так. От. Так всім буде зручніше набагато. А зараз взагалі буде рай закривати двері. Оп! Отаке от. Хто б міг подумати? Йолки-палки, отак от із холоду і прямо в програму таксі.
Дядьки.
Ви знаєте, що таке програма таксі і з чим її їдять?
Так, дивилася.
Дивилися. Вам не треба пояснювати, що шляху нам багато їхати. І якщо ви зробите на тому шляху три помилки, то після третьої помилки ви знову займете позу три замерші красавиці на краю дороги.
Да.
Поїхали.
Да.
Да. Якщо все зрозуміло, якщо всі в зборі, то можна слухати перше легке запитання.
На чому писали свої листи єгипетські фараони?
На папірусі.
Молодці! Люблю людей, які відповідають хором. Це значить, дружна компанія зібралася сьогодні у машині програми таксі. Правильна відповідь дійсно на папірусі ви написали, тому що саме єгиптяни той папірус, власне кажучи, і вигадали. Слухаємо друге легке запитання. Свої перші 20 гривень ви вже заробили.
Що він зумів зробити в цій пісні Марійки Бурмаки?
І якщо колись ти не будеш мій, все, що говорив мені одній, як ти скажеш їй, як же ти зумів, все як ти уже не мій, а я лишилася твоя.
Забути. Забути? Забути.
Відповідь?
Забути.
Ну як же ти зумів все забути як, да?
Забути.
Ви є шанувальниками творчості Марійки Бурмаки? Ви знаєте всі пісні, постери або просто жіноча логіка.
Ну так, здалося, що забути.
Серце підказало, що називається у даному випадку. Жіноче серце підказало. Правильну відповідь! Є 20 гривень зароблені. Правильно, молодці! Слухаємо наступне легке запитання.
Які гриби носять назву хитрого рудого звіра?
А, лисички.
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 Лисички, правильно, і це правильна відповідь. Ви, до речі, розбираєтесь, де шкідливі гриби, а де справжні?
Да.
Ну, мухомори шкідливі, всі інші.
Моя ти радість. Я знаю, що мухомори шкідливі.
А ще погані.
Залишилося дочекати наступної осені і вперед за грибами. А поки слухаємо наступне легке запитання.
Скільки героїв відомої казки витягали ріпку?
Бабка, дедка, внучка,
Посчитаем. Бабка, детка, внучка,
Внучка, жучка.
жучка,
жучка, кошка и мышка.
кошка, мышка и собака еще была. Нет?
Жучка, шесть.
Жучка. Шесть, да.
Шесть.
Шесть.
6.
Шість.
А перерахувати? Голосно так, що ж.
А, бабка, дідка, жучка, внучка.
Детка, бабка, внучка.
Жучка, внучка, кішка, мишка.
Жучка, внучка. Правильна відповідь. Дійсно, 6 осіб витягали ту ріпку у тій відомій всім казці.
А знаете, на свадьбах все время еще так там инсценируют репку, так что можно было запомнить.
Слухай, які цікаві весілля, треба буде сходити на якесь. Слухаємо наступне легке запитання, воно буде останнім.
Про який острів писав Стівенсон?
Скарбів.
Роберт Льюіс Стівенсон.
Острів скарбів.
Скарбів, скарбів.
«Острів скарбів» или же «Остров сокровищ» книжку про пиратов написал когда-то Роберт Льюіс Стівенсон. Закінчили з легкими запитаннями. І розказуйте, сонце моє, як вас звуть?
Оля.
Олеся.
Аліна.
Чим ви займаєтесь?
Працюємо.
Де працюєте?
Я працюю в банку.
Ким?
Економістом.
Економістом. Олеся. Ти, до речі, Олеся чи Олеся?
Олеся.
Привіт із Білорусі.
Да.
Так.
Ми працюємо разом з Аліною в редакції газети.
Якої газети? Ну, я все одно піком
Відомий.
Дуже відомої, да.
в редакції відомої газети?
Да.
І що ви там робите в редакції газети?
Працюємо у креативному відділі.
Ух ти! Зараз ми дізнаємось, чим займається креативний відділ і хто такі креатори.
Генеруємо ідеї для продукції рекламної.
Який найприкольніший і найвідоміший слоган ви вигадали?
Просто вони не хочуть ділитися своїми творчими надбаннями.
Тьфу ти, господи боже мій! От нема щоб збрехати, сказати, оце я вигадала, да?
Так.
Всі б повірили тут же, а ви то так ото і... Зараз переходимо до середніх запитань. Середнє запитання у нас по 50 гривень. Їх буде 5.
Жінка з яким ім'ям була на шиї Модеста Олексійовича в одноіменному творі Чехова?
Підказка.
Рішуче.
Анна. Все, у нас відповідь вже є. Без підказки.
Ну, у вас є відповідь, а от що мені робити?
А, після того, що ми сказали підказка,
Угу.
а зробити вигляд, що ми нічого не казали.
От що жінки зі мною роблять? Ви бачите? Просто на шию сідають, сідають же ж на шию і ножки звішують, і отак от бовтають. Правильна відповідь, дійсно, Анна на шиї. Про підказку ми не чули. 50 гривень зароблено. Слухаємо наступне середнє запитання.
Як називається кут в 90 градусів?
Прямый.
Да.
Прямый?
Прямий
Прямий кут.
Прямый.
Кут у 90 градусів називається прямий кут.
Да.
Угу.
Абсолютно правильно, нормальна відповідь. Все чудово, молодці.
Обіграв.
Їдемо далі, не зробивши жодної помилки, між іншим. І слухаємо наступне середнє запитання.
Яким насправді був король в одноіменній казці Андерсона?
Голый?
Голий
Голим, да.
Голый.
король. Ні?
А, да, голый.
Да, вийшов голим.
Насправді?
А сюжет?
Там портных он нанимал, всяких разных, и в конце кто-то ему, да, не помню.
Ти краще вбрання. Ну, там його задурили йому голову, сказали, що це найкраще вбрання, там таке, він повірив, вийшов в люди голий.
Да, расхвалили, что
Ну, те, що ми пам'ятаємо.
и кто-то потом крикнул в толпе, а король голый.
Да, король.
Да, ми читали.
Ця казка є нищівною критикою абсолютної монархії, коли ніхто не може королю сказати правду, тому що всі бояться.
А, ви мали на увазі.
Правильна відповідь. Люди, що ви робите?
Люблять люди програму «Таксі».
І чому люблять? Тому що у нас дуже часто з'являються такі красиві, розумні дівчата, як ви. Ми слухаємо разом з вами наступне середнє запитання.
Молоко яких ссавців на 40% складається з жиру?
Корова.
Нет, что?
Коза.
Так что киты или козы?
Наверное, да. Киты. Хай скажем, кози. Нет, наверное, нет. Наверное, киты.
Говори.
Ні, не хочеш? Кажи ти.
Аліса, ти сидиш посередині.
Так.
Тобі відповідати.
Ну, ми думаємо, можливо, це козє молоко.
Коз'є.
Да.
Коз'є молоко. На 40% складається з жиру.
Нет, как-то, наверное.
Чому?
Відповідь коз'є приймається.
А, давайте приймемо.
Ну дивно, правда, коли молоко складається на 40% з жиру. Значить, таке молоко дають якісь незвичайні ссавці. А хто у нас є незвичайними ссавцями?
Ты.
Ми подумали, що кити спочатку.
І ви абсолютно правильно подумали.
Это я знаю.
Кити, дельфіни, всі морські ссавці. Слухаємо наступне середнє запитання.
Куди, окрім Афіни Києва, збирався вирушити Віктор Павлік в одній зі своїх пісень?
Афіни, Київ і Стамбул.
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 Да. Афіни, Київ і Стамбул.
Задам теж запитання, що і про Марію Кубурмаку. Ви є шанувальниками творчості Віктора Павліка Павліка?
Ні.
Ні.
Немає. А звідки ви ж це знаєте? Скажіть мені, будь ласка.
А тут також чули фрагмент пісні «Афіни, Київ і Стамбул».
Про Павліка.
Все, що я пам'ятаю з цієї пісні.
Приспів.
Афіни, Київ і Стамбул!
Приспів.
Правильна відповідь! До речі, ви знаєте, що у Павліка нещодавно народився син? Як його назвали, знаєте?
Ага. Ні.
Здогадайтесь.
Павлик?
Да.
Павлик?
Дівчатка, ви дружите?
Так.
Ну, ви, в принципі, працюєте в різних організаціях. А як ви познайомилися?
На Олімпіаді. От ми з нею на Олімпіаді познайомилися.
На якій олімпіаді?
А, з української мови.
Із математики, із біології,
А потім з математики, з біології.
Слухайте, так ви той олімпійські чемпіонки з математики, української
Бачите, кого ви сьогодні везете, да?
української мови.
Ми не олімпійські чемпіонки, ми просто чемпіонки.
мови і таке інше? Віце-чемпіонки? Як вам взагалі бути чемпіонками?
Ну, приємне звання, йдемо по життю, нікому не розказуємо, тільки от вам першому розказали.
Ну да, тільки моя, я ж нікому. Це ж вмре в цій машині, ви ж розумієте. От зараз будемо слухати складні запитання. І те, як ви на них будете відповідати, теж ніхто не побачить. Складні запитання у нас по 100 гривень. Їх буде безліч. Слухаємо.
На кожному листку якого паперу у 1857 році друкував своє ім'я Джозеф Гаєтті?
Джозеф Гаєтті.
Підказка.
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 Це вже точно.
Яка?
А дзвінок?
Чи ви ходите?
Ні.
Ні, дзвінок, дзвінок.
Дзвінок. Кому позвонить?
Вже так, не знаю.
Артему позвонить?
Угу.
Who is Артем?
Это сотрудник.
Він знає все?
Майже все.
Дуже, дуже багато.
Сподіваємося.
Алло, Артем Евгеньевич? Здравствуйте, это Алина из Креативного. Вы знаете, <laughs> мы тут просто с Олесей попали в программу «Таксі». Вот, и можно вас, ну, в качестве консультанта вас использовать? Значит, вопрос такой. На кожному листку якого паперу
Писав своє.
Друкував.
друкував своє ім'я Джозеф Гаєтті?
Джозеф Гаєт.
Не знаю. До какому продукті?
Газет.
Газети?
Газет.
До речі, нормально.
Бо журнал або газета.
Спасибо.
Ні, ну, в принципі, нормально.
Спасибо большое.
Може,
Газет.
Чисто по логике газетного, ну, то есть.
Ну, так це єдиний варіант, який у вас є. Чи у вас буде ще один свій варіант?
Да не, у нас.
а може, свій подумав.
Ну, пусть будет газета. Но все равно не знаю.
Нотний папер ще. Кстати, може бути.
Це яється.
Королева моя, мені потрібна відповідь.
Ага, добре. Ну, давай.
Что решим?
Говори.
Газета.
Газетного.
Відповідь газета приймається.
Книжкова.
Газетний папір – це красива версія, тим більше, якщо зважати, що ви працюєте в газеті, але це неправильна версія.
А яка правда?
Правильна відповідь вражає своєю простотою. Туалетного паперу.
Видно.
І вона в мене була, але ми.
Но мы б не додумались.
Да, ми.
От чого б його згадували ще, якби він не зробив отаку чудернацьку штуку. Зараз ви напружуєте нервові клітини. Вони у вас зараз натягуються як канати. Тому що наступна ваша помилка буде означати знову вихід на холод. Слухаємо наступне складне запитання.
Назвіть стиль бойового мистецтва, придуманий Брюсом Лі.
Підказку берете?
Возьмем, нет?
Сказано? Ну, давайте. Ну, мне кажется, можно сказать.
Беремо підказку.
Беремо підказку, так.
Зупиняємось потихесеньку і побігли.
Давайте.
А двері.
Стиль якого бойового мистецтва придумав Брюс Лі?
Кунг-фу, по-моєму, займався.
А який він придумав?
Опереджуючий кулак, джит кундо.
Джит кундо.
Це перше, що прийшло на такий асоціативний ряд.
Брюс Лі придумав бойове мистецтво, яке назвали джет кундо.
Кунг-фу.
Точно. Ой, у меня такой вариант. Спасибо, спасибо.
Олеся, идем.
Кунг-фу. От тепер вся країна побачить, весь Київ, як ви за хлопцями по Хрещатику бігали.
Але це того варто.
Що, серйозно?
У нас така відповідь.
Ну.
У нас 5 людей сказали, що кунг-фу. Я теж думала, що кунг-фу, і вона теж думала, що кунг-фу, але ми кажемо відповідь на очах.
На очах.
Тому що нам сказали, що 100%.
Як?
А може і не на очах.
Оці палиці дві на ціпку, вони називаються нунчаки.
А, ну
Але це називається сам предмет.
А, ясно. Може, це таке кунг-фу?
Кунг-фу, наверное.
Ну, давайте кунг-фу.
Кунг-фу?
Да.
Не давайте. Це неправильна відповідь. Що трапилось з чоловіками в цьому місті? Колись на початку 90-х кожна собака знала, як називається стиль.
Карате, що ли?
Ні, не карате. Брюс Лі вигадав свій стиль, який поєднав і карате, і кунг-фу, і тайквондо, і там ще багато чого було. Називався він джет кундо.
І була така відповідь сьогодні.
Де?
Підказка.
Ну, одна людина сказала, джит-кундо.
Була така підказка?
Да.
Так.
Свята людина.
Ага.
А ви їй не повірили.
Жінка сказала, до речі.
Жінка сказала?
Жінка сказала, так.
Двічі свята людина. Сонце моє. На жаль, ви виходите. Єдине, що мене тішить, що це Хрещатик, це майже Майдан Незалежності.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Бувайте. До побачення.
До побачення. Ой, а кульочок. А можна кульочок?
Хай щастить. Ну, отак от ми це робимо. <laughs> Зазвичай у програмі «Таксі». Був колись такий персонаж – Залізний дроворуб. Так от він – це не я. Був ще один персонаж – Залізний Фелікс. Він – це теж не я. Я не залізний. Інколи треба закінчувати навіть суспільно корисну справу, таку як роздання грошей у програмі «Таксі». Чим ми, власне кажучи, зараз і займемось. Це була програма «Таксі». Мене звати Григорій Герман. Шануємося, бо ми того насправді варті.